Вітаю вас, дорогі глядачі! Знову в ефірі християнська телепередача «Життя». Кожен з нас хоча б одного разу задумувався над тим, де він буде після того, коли наше земне життя закінчиться. Звичайно, всі ми хотіли б потрапити в Боже Царство. Але в Біблії сказано, що там опиниться лише частина людей. Одну з умов такого потрапляння ми зустрічаємо на сторінках Євангелії, де описана розмова Ісуса Христа з іудейським служителем Никодимом. Ісус говорить, що для того, щоб потрапити в Боже Царство, людина повинна народитися згори. Для Никодима, як і для частини з нас, цей вислів був зовсім незрозумілим. То що ж це таке народження згори і як його пережити? Про це ми сьогодні поговоримо з бакалавром богослів'я Ярославом Курилом. Ярославе, скажіть, будь ласка, що таке народження згори?
Ну, я думаю, та тема, яку ми сьогодні підняли, вона є, вкрай важлива. Я думаю, це є фундаментальна тема християнства. Те, що повинна знати кожна віруюча людина. Я б хотів би прочитати місце Слова Божого, над яким ми будемо впродовж передачі роздумувати. Це буде Євангелія від Івана, 3 розділ, з 1 по 16 вірш. Описується така історія. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі, тобто до Ісуса Христа прийшов, та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і народитися?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений». Відповів Никодим і до нього сказав: «Як це статися може?» Ісус відповів і до нього сказав: «Ти вчитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорю вам про земне та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне?
І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. От описується дуже цікава історія, яка відбулася в житті Ісуса Христа. До нього вночі прийшов начальник юдейський з фарисеїв, це був Никодим. І він прийшов, він, напевно, боявся прийти вдень, тому що за те, що вони спілкувалися з Ісусом Христом, дуже часто фарисеї, от в синагогах, начальники лякали, що відлучать від синагоги. Це було для багатьох неприпустиме тоді на той час іти за Ісусом Христом, тому що вони мали якесь положення в суспільстві, вони мали високі чини, і вони більше трималися за свої високі чини, чим за Слово Боже, чим за ті істини, які говорив Ісус. Але оцей начальник юдейський, він все-таки пересилив себе тихенько вночі, він прийшов до Ісуса Христа і каже, ми знаємо, видно, була, можливо, якась групка фарисеїв, яка його послала, я так собі думаю, можливо, таке було. І вони кажуть, ми знаємо, що ти прийшов від Бога, бо таких чудес, які чиниш ти, ну, проста людина, вона робити не може. Ісус ніби ігнорує те, що Він говорить, і Він зразу каже йому, по правді, по правді кажу я тобі, що хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Здавалось би, чому Ісус так робить? Я собі довго думав над цим місцем Слова Божого і прийшов такого висновку. Напевно, фарисеї, книжники, той самий Никодим, вони бачили не те, що вони повинні були побачити. Вони чули не те, що вони повинні були почути. Ісус, він якраз, його погляд, він спрямовує на те, що якраз він мав би побачити, цей Никодим. Суть проповіді Ісуса Христа була не просто показувати людям чудеса, не просто якісь хороші, великі речі показати від Бога. Суть Його слів була в тому, щоб змінити людину, щоб людина переродилася заново, щоб людина вернулася в той стан, в якому вона була до гріхопадіння. Він якраз, Ісус це називає таким терміном, як народитися згори, або кажуть, народитися від Бога, народитися від Духа Божого. Це якраз суть проповіді Ісуса Христа. Це суть проповіді християнства, щоб змінити людину. Якщо людина ходить в церкву, виконує якісь певні релігійні обряди, можливо, але вона в своєму житті, як то кажуть в народі, п'є гріх як воду, то така людина, вона не зрозуміла суті християнства. Християнин – це не той, який називається християнином, який виконує якісь певні традиції християнські. Це не християнин. Це є велика помилка. Люди, які так вважають, вони самі себе обманюють. Християнин – це той, який народжений від Бога. Якраз от проповідь Євангелії заключається в тому, щоб людина стала новим творінням. Я б хотів би прочитати місце Слова Божого. Апостол Павло сказав так в другому посланні до Коринтян. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Коли людина приходить до Христа, коли Христос входить в її серце, стає нове творіння, нова людина. Часто в Євангелії говориться от така фраза «зодягніться в нового чоловіка, зодягніться в нову людину». Якраз до цього закликає нас Біблія. Мені пригадується ще коротенько, щоб краще зрозуміти, що підрозумівається під народженням згори, це історія Старого Заповіту. Перший цар Ізраїля – це був Саул. Йому пророк Самуїл дав певні настанови, що він мав зробити перед тим, як він мав стати на царство. І там одна з настанов була піти в одне із міст, і там він побачить невеличку кількість групу людей. Це були пророки Божі, вони будуть пророкувати. І написано, ти підійдеш до них, і на тебе зійде Дух Божий, і ти станеш іншою людиною. І так і воно сталося. Коли Саул підійшов до цих людей, які пророкували, вони були сповнені Духом Святим, він підійшов до них, і на нього Дух Божий зійшов, і з того часу, написано, він став другою людиною. Людина, яка народжується від Бога, на яку сходить Дух Святий, вона стає зовсім іншим творінням. Вона вже відновлюється в образ Творця, вона вже стремиться до праведності, до досконалості. От якраз це є народження згори.
А що означає народження від Духа?
Народження від Духа. В даному тексті, який ми прочитали, Ісус сказав такі слова: що вродилося з тіла, є тіло, що вродилося з духа, є дух. І далі написано: дух дихає, де хоче, його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. І так буває з кожним, хто від духа народжений. Дивіться, часто буває, ми бачимо, на откритках, на якихось картинах, мені приходилось бачити таку цікаву як, картинку. Людина, і на лівому плечі малюють якийсь демон сидить, в більшості маленьке, щось таке страшненьке, на правому плечі малюють ангела. І демон, він шепче людині щось нехороше робити, а ангел, він Каже, не роби цього, не потрібно цього робити. Ну, це така, знаєте, така проста така, ну, ілюстрація, як люди розуміють оці погані думки і хороші, як вони борються між собою. Дивіться, що означає народитися від Духа Божого? Людина, вона вона складається з трьох частин. Дух, душа і тіло. Коли Адам і Єва згрішили в раю, вони стали духовно мертвими. Вони жили, вони ходили, дихали, ну, як ми з вами живемо, живі люди. Але по відношенню до Бога вони стали духовно мертвими. Їхній дух, він якби помер. Дух – це та частина людини, яка має здатність чути голос Божий, яка має здатність спілкуватися з Богом. Коли ми є духовно мертвими, ну, з мертвою людиною ні не поговориш, не порадишся, там на неї буде сніг падати, вона не реагує, чи дощ буде падати, вона ноль реакції. Це мертва людина. От щось подібне воно є по відношенню і в духовному плані, по відношенню людини до Бога. Коли людина має мертвий дух, це є людина, з якою Бог би, можливо, і хотів би, так Бог дуже хоче спілкуватися, але він не може достукатись до цієї людини, тому що вона є по відношенню до Бога мертва. Як би Бог не говорив, вона не чує. Вона не чує. Бог багато людей кличе через Євангелію, через проповідь десь по телебаченню, чи коли людина читає. Але багато людей, які духовно мертві, вони читають Біблію, вони кажуть, я не розумію, що я читаю. Ну, на такі теми зі мною навіть, ну, можеш не говорити, бо я, в принципі, то не вникаю. Хоч і в церкву людина ходить, якісь певні релігійні обряди виконує, але в неї немає оцього відчуття голосу Божого. Ісус каже, що людина, яка народжена від Духа Божого, вона чує голос Божий, вона починає чути Бога. Оце якраз суть народження згори, народження від Духа Святого. Дух Божий входить в наше серце і відроджує наш дух до нового життя, оцю, ну, якби частинку, яка є мертва. Коли людина згрішила в раю, вона померла духовно. Бог воскрешає. І тепер людина має здатність чути голос Божий. Оце якраз народження від Духа Божого, народження від Бога, народження нової природи в людині.
Чому так важливо людині народитися згори? І чи може це статися з кожною людиною, чи це тільки для якихось вибраних осіб?
Якби це було для вибраних осіб, то, напевно, на початку Біблії було би написано «Біблія для вибраних». Ну, я так думаю. Але Біблія сьогодні є в кожному будинку, майже в кожному, ну, є можливість сьогодні і дарують, і придбати. І тому це слово, яке є в кожному будинку, говорить до кожної людини. Потрібно тобі народитися згори. Це дуже важливо. Я думаю, що кожна людина, яка нас дивиться, ну, це, напевно, треба бути, ну, геть не при розумі, щоб не хотіти попасти в Царство Небесне. Напевно, кожен хоче попасти в Царство Небесне. Тому і написано, що Хто не народиться згори, той навіть побачити Царства Небесного не може. Це є умова, яку поставив Ісус Христос. Якщо ви хочете попасти в Царство Небесне, вам потрібно народитися згори. Це є умова. Це є дуже важливо. Знаєте, я так само ще скажу, чому важливо народитися згори в плані практичного християнського нашого життя. От мені приходилося одного разу чути таку фразу від одної жінки, чий чоловік, він дуже сильно вживав алкоголь, чи вживає алкоголь. І вона сказала: заберіть мого чоловіка до вас туди десь на зібрання, де ви ходите, в ту церкву, де ви ходите, і зробіть щось там з ним, бо тому що реально, ну, у вас щось там виходить, ви що там з людьми робите? Чи ви їх кудуєте, чи що? Хто приходить там, пив сильно, перестає пити, там, аморальні слова якісь говорив, він перестає їх говорити. Ви знаєте, і для таких людей я можу прочитати от одне тільки місце Слова Божого. Для мене воно дуже чітко колись прояснило, що відбувається в людині, чому людина може позбутися гріховного способу життя. Ми не кудуємо, ми нічого не робимо. Бог робить чудо в житті людини. От якраз народження згори – це і чудо. Апостол Павло в посланні до римлян, він каже так: «Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, хто за духом – про духовне. Думка тілесна – то смерть, думка духовна – життя та мир. Думка тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться закону Божому, та і не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той і не його. А коли Христос в вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність». Дивіться, що каже Павло. Є дві природи. Є дві думки в людині. Думка тілесна, думка духовна. Коли людина жила без Бога, в неї була тільки тілесна думка. Вона постійно думала про гріх, про те, щоби щось напакостити, можливо, комусь. Думка тілесна не може догодити Богові, Божому законові. Вона думає тільки про гріховне. Коли людина народжується згори, в неї з'являється, як той ангел, образно кажучи, з правого боку, та думка духовна від Бога, яка направляє людину. Бог в серці людини дає їй силу боротися з гріхом і дає їй бажання до праведності і ненависть до гріха. От якраз дуже важливо в християнському житті бути народженим згори, щоб перемагати гріх. Бо хто не народжений згори, той не має цієї сили. І як би людина не старалася, які би зусилля не прикладала, можливо, якийсь успіх буде частковий. Але Бог вимагає не часткового успіху. Написано, Ісус сказав: будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. А цю досконалість дає тільки праведність в Ісусі Христі. Бог на нас дивиться в Ісусі Христі як на досконалих, коли ми є народжені згори.
Які ознаки того, що людина пережила народження згори?
Я коротенько, на своєму навіть власному досвіді поділюся, але я би хотів би прочитати місце Слова Божого, це 1 Івана, 3 розділ, 9 вірш. «Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його і не може грішити, бо від Бога народжений він». Дивіться, здавалось би, таке місце цікаве, багато людей, можливо, до кінця не розуміють, про що тут мається на увазі не грішить, народжений від Бога не грішить. Я приведу такий простенький приклад. Свині і вівці. Дивіться, свиня, коли вона падає в болото, вона це її стихія, вона собі там купається, їй там добре, і як би її звідти за вуха не витягували, їй там добре. Коли вівця вона в болото впаде, вона зразу вискакує, тріпається, їй неприємно, вона втікає від того болота. Тобто саме відношення до болота в них різне. Ви знаєте, відношення християнина, народженого згори, до гріха, воно відрізняється від людини, яка не народжена згори. Людина, яка народжена згори, вона ненавидить гріх. Вона втікає від гріха. Колись, до того, як вона народилася згори, вона бігала за гріхом. Тепер гріх бігає за нею. Це так образно говорю. Тобто виникає відраза, ненависть до гріха. Цю відразу людині в серце дає Бог. Так само ще прочитаю одне місце Слова Боже. Це те ж саме послання Івана, 5 розділ, з 1 по 2 вірш. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від нього. Дивіться, тут говориться про любов до Бога. Людина, яка народжена згори, вона любить Бога. Якщо ми когось любимо, ми тільки про нього і говоримо. Ми тільки розказуємо про ту людину. Нам приємно говорити про ту людину. Коли людина народжується згори, Бог стає для неї рідний, близький. І їй хочеться про нього говорити. Я пам'ятаю, коли я покаявся в своїх гріхах, і Бог торкнувся мого серця, мені хотілося всім розказати, що Бог живий, що Бог міняє людину, що Бог реальний, що це не просто якісь казки, вигадки, але Він може говорити в серці, Він дає розуміння Слова Божого. Мені хотілося всіма людьми говорити про Бога. Оце, це є одна з ознак того, що людина народилася згори. Так само ще одна важлива ознака – людина любить читати Слово Боже. Я пам'ятаю, коли я покаявся, я до другої, до третьої години ночі міг читати Біблію і не хотів спати. Мені хотілося читати, читати, читати і не змучився. Мені було цікаво, тому що мені стало багато речей відкриватися. Зрозуміло. До того я брав Біблію. Я відкривав, щось не до кінця зрозумів, закрив, поклав на полицю, вона там пилюкою припадала. Коли ж я покаявся і сказав, щоб Ісус війшов в моє серце, дав мені нове життя, Бог дав мені нове життя, і Слово Боже для мене стало близьке і рідне.
Воно стало для мене цікавим. Знаєте, я вже хотів з людьми не про якісь дурниці говорити, про якусь, ну, скажімо, нехороші речі. Мені хотілося з ними говорити про те, що я прочитав в Слові Божому. Багато дивилися на мене круглими очима, і я вчився тоді в технікумі гірничому, і хлопці говорили, ну та то пройде, то ти перегориш. Але знаєте, слава Богу, не перегорів, і я думаю, дасть Бог з Божою допомогою дотримаю віри в Бога до кінця свого життя. От, якраз Бог, він дає оце бажання і стремління читати Слово Боже, і людина любить читати Слово Боже.
А яким чином людина може пережити оце народження згори?
Ісус дав дуже простий рецепт. В тому ж самому місті, яке ми читали, Він сказав Никодиму просту річ. Приклад з Старого Заповіту. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Оце Ісус Никодиму якби розжував, пояснив, як він може народитися згори. Він пояснив йому, як колись, коли євреї йшли по пустині, вони згрішили, і Бог Моїсею дав такий наказ: підніми мідного змія. І ті змії, які кусали євреїв, оцих людей, які згрішили перед Божим лицем, вони нарікали. І він сказав, хто подивиться на цього мідного змія з вірою, той буде жити. Вони якби получили другий шанс для життя. Вони повірили. Хто повірив Моїсею, подивився, той жив. Хто не повірив, я думаю, помирали. Так само і тут. Ісус сказав, так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Потрібно вірувати в Сина Божого. Не так вірувати, бо батько сказав, чи мати сказала, бо традиція в нас така християнська вірувати. Вірувати – це означає приймати як факт його існування те, що він говорив, і виконувати те, що він говорив. Оце означає прийняти Христа в своє серце. Не просто говорити про історію як факт, але виконувати те, що говорив Ісус Христос в своєму житті, дотримуватися. Оце є жива віра. Бо є віра мертва. Віра мертва – це віра без діл. Жива віра, Євангелія каже, це віра з ділами. От якраз коли ми читаємо і виконуємо, ми маємо живу віру. І Бог тоді приходить в наше життя, і Він відроджує людину, Він допомагає людині духовно рости. Така людина, вона має здатність спілкуватися з Богом, це є зовсім нова людина. І люди будуть навколо вас дивуватися. Якщо дійсно ви народитесь згори, люди будуть дивитися, то що це за чоловік? Колись пив, курив, колись такі слова говорив нецензурні, а тепер святий став, часто сміються. Але ви знаєте, так, дійсно, Бог робить таке чудо в житті людини. Людина може бути вкрай зіпсута, а потім Бог з такої вкрай зіпсутої людини зробить гарну, хорошу, виховану людину, яка любить людей, любить Бога, любить всім помагати. Це є нове народження, яке дарує Бог всякому, хто вірить в Ісуса Христа, щиро вірить.
Дякую за розмову. Сьогодні ми говорили про народження згори. Як бачимо, це важлива і обов'язкова річ в житті кожної людини, яка називає себе християнином і хоче успадкувати Боже Царство. Народжена згори людина – це та, яку змінив сам Бог. Коли ми переживаємо цей процес, змінюються не лише наші вчинки, наша поведінка, але також і наші думки. Ми починаємо жити так, як хоче цього Господь. Як вже сьогодні було нагадано, що ті, хто в Христі, це створіння нове. Тож давайте будемо просити в Бога, щоб Він допоміг нам бути дійсно цим новим творінням, кожному з нас пережити народження від Духа, адже тільки так ми зможемо успадкувати Боже Царство. Дякую за увагу!